Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про можливості штучного інтелекту. Зокрема, ми поговоримо про те, яким чином можна писати певні тексти або мотивуючі промови. І коли ми з вами переходимо до ChatGPT, то зазвичай ми користуємось лише стандартним вікном вводу. Але насправді цих інструментів набагато більше. Для того, щоб переглянути усі можливості, усі інструменти ChatGPT, нам лише достатньо натиснути на іконку власного профілю у правому верхньому куті і обрати "Мої GPT". В результаті нам пропонується ряд чатів для обробки відео, також для навчання, ті відео, які зараз в тренді, які можливості, і, в принципі, ті інструменти, які ми користуємось. Ми з вами вже користувалися інструментами DALL-E, ми користуємось Канвою, а сьогодні я вам пропоную попрацювати з інструментами, які нам пропонуються для написання текстів, і один із них це Write for Me. І тут ми можемо обрати і почати чат. При цьому ми можемо задавати якісь певні тренди, якісь певні налаштування, але давайте з вами спочатку звернемось і згадаємо трішки теорії. А теорія каже, щоб спілкуватись з чатом GPT, необхідно використовувати контекст. Яким чином це працює? Ми повинні йому задати роль, ми повинні надати якісь приклади, ми повинні сформувати якусь певну інструкцію. Давайте з вами спробуємо. Я пропоную йому, щоб він написав промову про те, чому варто вивчати англійську мову. Але при цьому давайте з вами зробимо так, щоб це була не якась загальна промова, а щоб ця промова була унікальною. Тобто давайте напишемо інструкцію. Привіт! Ти вчитель англійської мови, який має професійний досвід викладання в університеті впродовж 20 років. Тобто ми формуємо якийсь певний контекст, ми йому формуємо роль. Далі ми повинні задати те, що якісь певні моменти, які ми хотіли би почути. Акцентувати ми можемо або за допомогою квадратних дужок, або за допомогою лапок. Тобто ми виділяємо якісь головні моменти. Ми пишемо: "Створи мотивуючу промову про необхідність вивчення англійської мови. І далі ми повинні задати інструкції. Промова повинна містити. Так, давайте задаємо квадратні дужки, три цитати великих людей, які також не знали англійську, але вивчили. Так. Далі наведи свої труднощі, які ти переборов. Так, далі давайте з вами ще додамо щось, щоб це було унікально. Наприклад, нехай це буде якийсь кумедна ідіома. Додай приклад кумедний приклад ідіоми, яку неправильно перевели і потрапили в халепу. І давайте ще там додамо якісь певні моменти. Додай своє особисте враження, що ти відчуваєш сьогодні. І зараз нам буде створена промова. І тут ми бачимо, що нам пропонується текст, далі нам пропонуються цитати, і далі пропонується нам той певний шлях, той певний випадок, який він нам запропонував. Тобто ми бачимо цю промову і ми можемо з вами її переглянути. Також ми можемо її, власне, озвучити або задати там наш голосовий ввод. Таким чином ми бачимо, що ця вся якби діяльність, вона є достатньо проста. Також ми можемо редагувати, змінювати якісь певні моменти. Ми повинні задати якісь певні повідомлення. Так, додай Промову якусь відому англійський вислів, який надихає. Додай в промову, і тут ми наприкінці додамо інструкцію. І зараз ми з вами ознайомимося. <clears throat> Зараз у нас в канві відбувається редагування цієї промови. І, до речі, ми зараз спробуємо все це також зробити в Gemini. Нехай поки думає. Так, ми скопіюємо Ctrl-C і зараз поспілкуємося з Gemini. І давайте порівняємо, і кожен із нас скаже, який варіант йому сподобається більше. Він пише, що він додав наприкінці цитату Уінстона Черчилля. Отже, дорогі друзі, сьогодні я хочу поговорити про силу, яку має англійська мова. Далі ми бачимо цитати Марії Кюрі, Лі Куан Ю і Нельсона Мандели. І також він ділиться власним шляхом, коли він боявся сказати, що він помилився, коли сказав I am full, а він сказав I am fall. І, звісно, він надає ще декілька прикладів, які ми можемо порівняти. А тепер давайте переглянемо, що нам пропонує Gemini. Він каже, що сьогодні воно важливо і чому так, навіщо вона англійська. І тут він нам пропонує цитати Альберта Ейнштейна, Софії Ковалевської, Сахарова. І так, сьогодні перед вами, пам'ятаєте, коли мій друг не знав, переклав, також надає якісь певні ідіоми. Тому кожен із вас може поставити на паузу, перечитати це відео і сказати, яка промова вам найбільш підходить, яку промову вам більш всього подобається, якби ви використали б в своїй діяльності. Як бачите, все достатньо просто. Варто лише сформувати контекст, надати чітку інструкцію і виділити головні моменти. Друзі, до нових зустрічей!